9 травня 2022 року стало чорним днем для України. Ховали загиблого на війні героя, журналіста та військового Олександра Махова. Сотні людей, побратими, друзі, близькі, зібралися біля Михайлівського собору у Києві, щоб віддати останню шану Олександру. Серед них його наречена Анастасія. Їхня історія кохання почалася кілька років тому в офісі одного з телеканалів Києва, де Сашко та Настя працювали кореспондентами. Олександр – військовим,
Прилетіло два РПГ, і тут одразу почалася перестрілка.
Анастасія – цивільним.
Київ вже п'ятий день у червоній карантинній зоні.
Можливо, так би вони й працювали собі далі, якби не одна доленосна зустріч.
І йшла ньюзрумом, так щось в телефоні, ну, як завжди, журналісти там щось там або домовляюсь про зйомку, або там щось моніторила, не пам'ятаю вже точно. І піднімаю голову, і йде мені Саша на зустріч. Це так було якось, як в фільмі якомусь, як в книжках якихось пишуть. Зупинилися, так одне на одне подивилися, і мене так наче струмом пробило. І ми привіталися і просто розійшлися.
Тоді було лише посіяне зерно майбутніх стосунків. А зійшло воно після урочистого святкування Дня Незалежності.
24 серпня 2020 року, на День Незалежності, я працювала на Майдані Незалежності, в мене були прямі включення там, і я показувала наживо святкування і марш ветеранів. Вони йшли так колонами, кожна бригада, там одна за одною.
Настя не знала, що серед ветеранів війни на сході крокує і її колега Сашко Махов, хлопець, який їй дуже сподобався.
Чуємо, що скандують тут «Слава Україні!», «Героям слава!», також співають гімн України, в руках у них прапори України. А ось це наш кореспондент Олександр Махов.
Цей імпульсивний вчинок привів до важливої розмови між Сашком та Настею.
Ну і потім я, коли ми вже зустрілися з ним, я в нього питаю, чому ти взагалі поліз до мене цілуватися? А він каже, бо я тебе давно хотів поцілувати. І ми якось так знову вийшли на каву, і він каже, ти мені дуже подобаєшся. А я йому кажу, і ти мені теж подобаєшся. Він каже, і що будемо робити? Я кажу, я не знаю.
А далі їх обох закрутило у вирі кохання. Сашко та Настя майже весь час були поруч – на роботі, вдома, в мандрівках та на вечірках. Здавалося, щастя триватиме вічно.
Та в лютому 2022-го Росія пішла на Україну відкритою війною, домагаючись тотального знищення нашої країни. Олександр, як справжній патріот і ветеран бойових дій, просто не міг стояти осторонь.
Ми готові захищати нашу Україну. Нам видали зброю і набої. І ми готові вирушити, щоб вбити російського ворога.
У Насті розривалося серце. Вона і на фронті хотіла бути разом з коханим, але Сашко відмовив. Їй ще потрібно було підготуватись. Сам Олександр у складі 95-ї десантно-штурмової бригади вирушив у найгарячіші точки, спочатку на Донбас, а згодом у Харківську область, під Ізюм. І весь цей час, навіть попри запеклі бої, закохані тримали постійний зв'язок.
Тут на війні загострюються всі відчуття. У мене є дівчина Анастасія, яку я дуже сильно люблю, яка мене дуже сильно любить, яка мене підтримує зараз. Я намагаюся дзвонити їй кожен день.
Я не ставлю свій телефон на беззвучний режим, щоб не пропустити повідомлення або дзвінок від Сашка. І коли чую «зі мною все добре», моя душа радіє. Господи, бережи наших захисників, дай їм сил, все буде Україна.
Крім побратимів, для Сашка більше не було людини ближчої за Настю. Його рідна мати, жителька Луганська, опинилася на темному боці цієї війни. Вона піддалася на маніпуляції відчима Олександра, бойовика сепаратистів.
Він відібрав у мене мою маму своїм впливом на неї. І тепер я не можу побачити свою маму. Я чую в її словах цю пропаганду, але я все одно не можу зрозуміти, чому, знову ж таки, після 8 років вона не може сказати мені якихось речей, типу, Саш, я за тебе, я підтримую. Ні. Я був на війні, коли я був на війні як солдат, вона дзвонила мені в окоп. Тут після бою, знаєш, беру слухавку, а вона каже: ти каратель, ти в якому карательному батальйоні ти служиш? Я бачила по телевізору, сказали, що ви заходили в населений пункт, гвалтували жінок і вбивали їх, вбивали дітей. Твоя мама, яку ти любиш, яка тебе виховувала, і вона каже тобі такі речі. Це просто у мене не... Я не можу це сприймати нормально.
Війна розлучила сина та матір, але водночас ще сильніше загострила почуття між Сашком та Настею.
Зрештою, перебуваючи на передовій у селі Довгенькому, він наважився на найважливіший крок у своєму житті.
Анастасія Блищик, зараз час, коли потрібно приймати відповідальні рішення. Ти найбільше і найпотужніше кохання мого життя. Ти та людина, на яку я можу спиратися у важкий час. І я впевнений, що ми будемо щасливі разом, бо я хочу провести все своє життя поруч із тобою, адже я дуже сильно тебе люблю. У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене.
Пропозиція в стилі стендапу. Або як я замість обручки отримала кільце від гранати. Звісно, що так.
Вже за місяць після цього відео Олександр Махов загинув у боях за Довгеньке, неподалік того місця, де зробив пропозицію Насті.
І він завжди був таким з власною позицією, патріотичною, щирою, завжди без марнославства і завжди був серед найсміливіших, серед перших.
Він навіть коли помирав, він просив, він знав, що в того медика є мій номер. І він просив передати, каже, передай моїй Насті, що я її дуже сильно люблю.
Поступово Настя почала шукати якийсь сенс життя без Сашка. Дівчина вирішила продовжити справу коханого і поповнила лави ЗСУ. Як місце служби вибрала саме той підрозділ, який дислокувався у районі Довгенького, де загинув Олександр.
Я зрозуміла, що це воно, це місце.
Та легше від цього Анастасії не стало. Вона не може забути свого Сашка та їхнє зруйноване рашистами кохання. Єдине, окрім прагнення перемоги, що підтримує Настю, це вшанування пам'яті Олександра, щоб про її героя, який поклав життя за Україну, згадували наступні покоління.
Ти захищав мене, тепер я захищаю пам'ять про тебе. Саш, ми пройшли усі етапи, і мені нарешті дозволили повісити таблички на твоїй вулиці в Києві. А ще, коли буду їхати швидкісним трамваєм, то почую, що наступна зупинка теж на твою честь. Про тебе завжди будуть пам'ятати, і я нагадуватиму стільки, скільки житиму. Бо ти герой, бо ти найкращий, бо ти гідний. І я люблю тебе безмежно.